Привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачне і розкішне печиво трюфель. Легко, швидко і дуже смачно. Давайте розпочнемо. сто сімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури перекладаю в глибоку миску та розминаю виделкою. Додаю яйце та перемішую. Частинами додаю триста грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача та починаю замішувати тісто виделкою. Також не забудьте додати ванілін або ванільний цукор. До речі, напишіть у коментарях, яку начинку ви б додали до цього печива. Цікаво дізнатися ваші ідеї. Додала все борошно, тепер можна почати замішувати тісто руками. В результаті повинно вийти таке тісто. Воно м'яке, еластичне та зовсім не липне до рук. Відщіпуємо трішки тіста та робимо кульку. Потім цій кульці надаємо форму, як показано на відео. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Ставлю випікатися в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дванадцять хвилин. А поки печиво випікається, готую посипку. Вона складається з чотирьох столових ложок цукрової пудри та двох какао. Печиво вже спеклось, тепер потрібно, поки воно ще гаряче, обваляти його в посипці. Ось і все. Трюфельне печиво, яке просто тане в роті. Спробуйте приготувати, і ви закохаєтесь у цей смак. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові рецепти.